Через 3 роки після самопроголошення себе султаном Єгипту Салах ад-Дін з курдської династії Аюбідів захопив Дамаск, усунувши від влади сельджукську династію Зангідів, і в 1175 році отримав визнання багдадського халіфа Аль-Муктаді з династії Аббасидів як султан Сирії. Він безуспішно намагався захопити Єрусалим і Бейрут, проте обидва рази був на голову розбитий військами короля Балдуїна IV і у 1180 році був змушений укласти з Єрусалимським королівством перемир'я. Коли у 1186 році новим єрусалимським королем став Гі де Лузіньян, його васал, правитель Трансйорданії Рено де Шатільйон, в порушення мирної угоди став грабувати мусульманські каравани, що курсували між Дамаском і Каїром, у відповідь на що 1 травня 1187 року Саладін розбив хрестоносців у битві біля джерел Кресон поблизу Назарета, а в кінці червня невеликими силами взяв в облогу місто Тверія на узбережжі Тиверіадського озера в Нижній Галілеї, розмістивши більшу частину свого 30-тисячного війська за 10 кілометрів від міста в очікуванні хрестоносців. Незважаючи на застереження багатьох найближчих сподвижників, включаючи і самого Шатільйона та сеньора Тверії графа Раймунда III Триполійського, Гі де Лузіньян погодився з великим магістром ордену тамплієрів Жераром де Рідфором і на початку липня на чолі армії, залишивши Єрусалим практично беззахисним, перейшов в випалену пустелю і в Ласефорі біля Акри з'єднався з основними силами хрестоносців та найманцями з італійських флотів і туркополів, щоб дати бій Саладіну. 3 липня 20-тисячна армія франків вирушила з Ласефорі і, виснажена тривалим переходом через пустелю, не зуміла до заходу сонця дійти до Тиверіадського озера. Зупинившись табором біля підніжжя гори Роги Хаттіна, вночі вона була непомітно оточена кіннотою Саладіна, і коли на ранок 4 липня 1187 року мусульмани підпалили суху траву, хрестоносці виявились безпомічними перед градом стріл, які накрили їх, прилітаючи крізь стіни диму. Піхота королівського війська, побачивши наступ сарацинів, піднялась на верхівку гори і відмовилась битись, незважаючи на наказ короля, благання єпископів і вимоги баронів. Спроба вирватись з оточення вдалась лише Раймунду Триполійському, а більша частина деморалізованого війська хрестоносців загинула на місці, практично не чинячи опору, і лише близько 3000 з них потрапило в полон. У битві, що тривала 7 годин, загинуло, за деякими даними, близько 17 тисяч чоловік. Задля викупу Саладін помилував Гі де Лузіньяна, Жерара де Рідфора та кількох високопоставлених баронів та єпископів і наказав Обезголовити близько 200 полонених тамплієрів і госпітальєрів та всіх туркополів, а решту християн продати в рабство. Серед страчених був і Рено де Шатільйон, убитий особисто Саладіном. У цій битві також було втрачено святий животворний хрест Господній. Поразка при Хаттіні знекровила ордени тамплієрів та госпітальєрів, що були головними силами, які стримували просування сарацинів під проводом Салах ад-Діна. Баліан II Дібелін, якому вдалося врятуватись від полону, швидко повернувся в Єрусалим та зібрав війська для його оборони. У вересні 1187 року Салах ад-Дін підступив до Єрусалима. Городяни збирались опиратись, тому не прямо відповідали на пропозицію Салах ад-Діна здати місто за умов дарування свободи городянам. Проте, коли почалась щільна облога міста, християни, побачивши перед собою армію сарацинів, що мала чисельну перевагу, побачили всю неможливість спротиву та звернулись до Салах ад-Діна з мирними перемовинами. Салах ад-Дін погодився за викуп дарувати їм свободу і життя. Причому чоловіки сплачували по 10 золотих монет, жінки по 5, діти по 2, після чого всі вони залишили місто, при цьому зберігши своє майно, що змогли нести з собою, та зброю. 2 жовтня 1187 року війська Саладіна увійшли до Єрусалима. Після цих трагічних подій на заклик папи Григорія VIII був організований Третій хрестовий похід за участю імператора Священної Римської імперії Фрідріх Барбаросса та австрійського герцога Леопольда V Бабенберга, який підтримали королі Філіп II Август і Річард І Левове Серце.